Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо разом з вами шніцель із куриці. Це дуже соковита, смачна страва, чимось нагадує відбивні та набагато смачніша. Це величезні шматки м'яса, тоненько-тоненько відбиті паніровці, хрусткі, ароматні і сподобаються кожному. Починаємо готувати. Нам потрібне філе куриці. Вага його 450 грамів. Кладу ось так зверху руку на філе і буду різати його на тоненькі шматочки. Ось такий шматочок перший у мене вийшов. Ось такий другий шматочок тоненький. А ось тут я просто перерізала залишок філе на дві частинки. Тобто у мене вийшло 4 частинки філе. Залишаю одну частинку, її потрібно посолити за смаком. Потрібно за смаком поперчити. Також я додаю трішки сушеного часничку. Притрушую зверху. Ось у мене такий часник. Накриваю зверху пакетиком, а можна харчовою плівочкою. І відбиваю молоточком. Треба відбити дуже добре, щоб філе було тоненьке-тоненьке. З маленького філе вийшов великий шніцель. Тепер перевертаємо на іншу сторону. І потрібно відбити також з іншої сторони. Таку ж процедуру робимо і з іншими філе. Шніцелі повинні бути дуже-дуже тоненькі. На сковорідку наливаю олію. В окремі тарілочки насипаємо сухарі панірувальні, борошно просіяла і яйця. Зараз буду збивати. Поки що я взяла 157 грамів яєць. Якщо потрібно буде і більше, тоді я напишу у коментарях під відео. Найперше, що потрібно зробити, це беремо філе і обвалюємо його у борошні.
Так, добре, з обох сторін, щоб воно повністю було у борошні. Притискаємо. Далі відправляємо у яйце. Після яйця у панірувальні сухарі. Після сухарів одразу на сковорідку, яка вже розігріта. Виклали і розрівнюємо. Смажити буду по одному шніцелю, бо два шніцеля на сковорідку не вміщуються. Поки смажиться шніцель, я готую гарнір. Буду варити картопельку товканицю. Смажимо шніцель з однієї сторони 2 хвилинки. 2 хвилинки пройшло, перевертаємо на інший бік. Дивіться, який він гарний, золотого кольору. А який він смачний буде. Готовий шніцель викладаю на тарілочку з серветкою для того, щоб стекла зайва олія. За аналогічним методом смажу другий шніцель. Кришечкою сковорідку я не накриваю, бо м'ясо настільки тоненько відбито, що просмажиться шніцель дуже швидко. Загалом 4 хвилинки буде достатньо. Після того, як просмажила два шніцеля, я мию сковорідку, наливаю знов олійку нову і смажу третій шніцель вже на новій олії. Ось дивіться, який величезний третій шніцель. Які в результаті вийшли у мене гарні шніцелі. Дивіться, тоненькі. Давайте один розріжемо.
Однією рукою, звичайно, не дуже розрізати, але я спробувала. Так. Дивіться. Видно навіть по відео, наскільки він смачний. М'ясо соковите, бачите, виблискує сік. Приготуйте за моїм рецептом. Це смачна страва, яка чудово задовольнить всіх ваших рідних. Всі будуть задоволені, всім сподобається, повірте. Смачного! А подаю я шніцелі із товканицею. Ось так. Це дуже-дуже смачно. Куштуйте разом зі мною.